Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості завітала незвичайна героїня. Познайомтесь, це Фарфалле. Вона не просто макаронина, а справжня артистка і мандрівниця. Вона мандрувала по кольоровому лузі, побачила сонечко і вирішила зробити своє власне макаронне. Допоможемо їй. Спочатку Фарфалле розмалювала макарони різними кольорами і висушила їх під сонечком. На блакитному аркуші картону наклеїмо кругле сонечко основу. Спочатку навколо викладемо макаронини промінчики, щоб подивитися, яке у нас вийде сонечко. А потім нам потрібно всі ці макарончики приклеїти. Бантики Фарфалле – особливі промені з веселою історією. Спробуйте зробити власну колекцію макаронних аплікацій. Тваринки, квіти, хмаринки. Відчуйте себе справжніми художниками і винахідниками.